У його розумінні карти втілювали в собі таємний і закритий для розуміння непосвячених алфавіт. Церква забороняла азартні ігри, але жодним чином не карти Таро, які використовували для розкладів навіть у Ватикані. Саме Етейлі належить першість у введенні в обіг комерційного ворожіння, і ці сакральні предмети символізують чотири масті таро. Цікава історія таро. Що спільного між загадковою Атлантидою, стародавнім Єгиптом, європейською епохою Відродження, Алістером Кроулі, масонськими ложами і так і не створеним фільмом «Дюна» Алехандро Ходоровські? Ви б ні за що не здогадалися, якби не побачили клікбейтний заголовок цього відео. Адже відповідь лежить у чотирьох буквах – Таро. У сучасному світі лише людина, яка живе в бункері, не чула про карти Таро та передбачення з їх допомогою. Нереальна кількість ютуб-тарологів, тікток-містиків, схожих на Алмаза Індіго, телепророків та тарологів-політологів. Усе це ллється з кожного чайника і манить глядачів, пропонуючи прості рішення наших складних життєвих проблем за допомогою колоди красиво намальованих карт. Я давно хотів розібратися, куди віднести систему Таро. Що є Таро? Це шахрайство, що ґрунтується на упередженнях та забобонах, як віра в хіромантію та симпатичну магію? Або ж це езотерична практика, яка за допомогою візуальних образів та архетипів допомагає дістатися до сутності психологічного стану людини та її взаємовідносин із матеріальним та духовним, і на основі цього зробити висновки про напрямок її руху у житті. Насправді, сила цих карт, цієї системи залишається непізнаною до кінця загадкою. Але наблизитися до істини, на мою думку, можна. У цьому відео ми спробуємо заглибитись в історичну хроніку Таро. Поговоримо тільки про факти, облишимо більшість спекуляцій та інтерпретацій. Спробуємо вивчити цей феномен і відповісти на питання, звідки взялися карти Таро і як розвивалася система від її формування до наших днів. Спершу слід зазначити, що саме слово «таро» має кілька можливих витоків. Деякі вчені стверджують, що це слово походить від арабського слова «турук», що означає «дорога» або «шлях». Тоді як інші пов'язують його з кельтським словом «тара», що може вказувати на зв'язок із стародавньою кельтською магією. Назва Таро також пов'язана з назвою гри в карти «Тарокко», популярної серед італійської знаті епохи Відродження. Про неї ми поговоримо трошки згодом. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у світі існують тисячі різновидів колод Таро і чимало варіантів їх інтерпретацій. А сучасні авторські колоди вражають своєю креативністю та вмінням підлаштуватися під тренди. Ми ж сьогодні розглянемо, як то кажуть, найбільш трушні колоди, без яких неможливо уявити історію карт Таро. Версії походження Таро.
Існує декілька основних теорій і легенд. Згідно з однією, таро пов'язують із втраченою цивілізацією Атлантиди. Начебто навіть за часів протоцивілізації Атлантиди люди малювали на картах аркани. Аркан, до речі, в перекладі з латинської означає «таємниця», і використовували їх у своїх таємничих ритуалах і передбаченнях. Підтвердження цієї теорії немає, тому довго зупинятися на ній не будемо. Набагато цікавіша теорія – єгипетська. Стверджується, нібито в стародавньому Єгипті існував таємний храм посвячення, на стінах якого були зображені малюнки старшого аркана. Таро також пов'язують із легендою про єгипетську книгу Тота. Згідно з легендою, цей давньоєгипетський текст містив таємні знання, магічні формули і заклинання, які могли дати власнику книги велику силу і мудрість. Вперше таку гіпотезу висловив один з найвідоміших дослідників і популяризаторів таро – житель Франції Антуан Курт де Жебелен у своїй книзі «Про гру в таро» у тисяча сімсот вісімдесят першому році. Однак, трохи забігаючи наперед, слід сказати, що зв'язок з Єгиптом ніколи не був доведений, і сьогодні це лише красива легенда. У своїй книзі «Культурна історія Таро» сучасна дослідниця Хелен Фарлі влучно прокоментувала причини бажання деяких людей нав'язати думку про зв'язок між Таро і стародавнім Єгиптом. У Франції кінця вісімнадцятого століття Таро було настільки далеким від свого початкового культурного контексту, що розшифрувати його символіку стало неможливим. Натомість вона була переосмислена відповідно до нового набору інтелектуальних розробок, які включали в себе захоплення екзотичними культурами, езотеричні доктрини та сильну ностальгію за втраченою добою Золотого віку. Зокрема, Франція була одержима Єгиптом після походу Наполеона на ці екзотичні землі. Артур Едвард Уейт, автор однієї з найвпливовіших колод початку ХХ століття, іронічно коментуючи досягнення французів в історії карт, пише: «Насправді ніхто не знає відповіді на питання, звідки взялося таро, крім народжених у Франції, які завжди знають відповіді на всі питання окультизму і його історії». Їх зусиллями таро стали називати книгою Тота або книгою Гермеса Трисмегіста. А оскільки самі карти не дають цьому жодного підтвердження, їх почали удосконалювати і прикрашати єгипетськими символами. Дійсно, насправді невідомо, коли саме на картах почали з'являтися єгипетські символи. І після більш глибокого вивчення питання стає зрозуміло, що відбувається класична підміна причини і наслідків з метою фальсифікації фактів та для підтримки своїх припущень. Тому теорія єгипетського походження таро здається мені не досить правдоподібною. Тож переходимо до третьої і, на мою думку, найбільш реалістичної версії походження карт таро.
Історія карт Таро бере свій початок п'ять століть тому, у п'ятнадцятому столітті. Це була епоха універсальних реформ, епоха розквіту мистецтва і нових ідей, творіння та переосмислення, кажучи простіше, епоха, яку ми зараз називаємо Ренесансом. п'ятнадцяте століття – центр цивілізації, Італія, місто Мілан. Править династія Вісконті. Саме тут ще невідомий художник Боніфаціо Бамбо малює свої двадцять два тріумфа козиря, серію карт, які згодом майже без змін увійшли в класичну колоду Таро. Ці карти використовувалися для гри в популярну серед знаті гру Тарокко. В грі Тарокко зазвичай брали участь четверо гравців, які змагалися один з одним. Згідно з відомостями, які до нас дійшли, гра трохи нагадує брідж. Скажу декілька слів про структуру класичної, якщо можна її так назвати, колоди карт Таро. Вона складається з сімдесяти восьми карт, двадцять два старших аркани та п'ятдесят шість молодших. Як і в сучасних гральних картах, є чотири масті. Але тут це жезли, мечі, кубки та пентаклі. Умовні масті є тільки у молодших арканів. І якщо ми залишимо тільки молодші аркани, у нас вийде майже стандартна колода сучасних гральних карт. А старші аркани використовувалися як козирі. Перш за все, карти відображають систему устрою тодішнього суспільства. Старші, головні аркани – король, королева, принци і принцеси та свита вельмож, вищий світ, еліта, інтелігенція та мозок науки. Молодші аркани – простолюдини, люди творчості, раби і підневільні, які мріють про краще життя, свободу, можливість наблизитися до двору. Наприклад, жезли – це раби, батраки, трудящі люди. Мечі – військо та варта, які захищали ворота та стіни держави і королівську сім'ю. Пентаклі – заможні бояри і купці, а кубки – звичайні люди, художники, поети та музиканти. Ось вам цікавий факт. Церква забороняла азартні ігри та карти в такій інтерпретації також. Але жодним чином не карти Таро, які використовували для розкладів навіть у Ватикані. Прослідковуючи аналогію старших арканів, видно, що в них явно простежується лінія боротьби добра і зла, спокуси гріхами, очищення роду, прозріння, здобуття духовності та віри в вищі сили та свою місію на цій землі. І навіть одна з карт Таро, п'ятий аркан Єрофант, папа, зображує папу римського, єпископа, як знак глибокої поваги творців колод до існуючої релігії. Але серед інших верств, окрім італійської знаті, карти так і не здобули загальної популярності аж до вісімнадцятого століття.
Таро Етейла. Стан речей корінним чином змінився у тисяча сімсот сімдесят третьому році, коли граф Антуан Кур де Жебелен, який раніше вивчав богослов'я в університеті Лозанни, а потім, будучи вже мандрівним проповідником реформованої церкви, захопився міфологією та сакральними таїнствами і почав по частинам публікувати свою безпрецедентну працю «Примітивний світ, його аналіз і порівняння з сучасним світом». Черговий том його дослідження містив есе про гру в таро. Крім того, як додаток фігурувало написане ним дослідження таро, у якому, у тому числі, він розглядає можливість пророкування за допомогою карт. Саме там Жебелен першим висуває гіпотезу щодо єгипетських коренів таро і пов'язує вчення таро з легендарною книгою Тота. Це стало початком, а двома роками пізніше світ побачить книга «Спосіб розважитися за допомогою колоди карт, іменованих Таро». Її автором став учень де Жебелена, паризький майстер перукарської справи Альєт. Книга вийшла під іменем Етейла, яке він отримав, вступивши до масонської ложі, членом якої був його вчитель де Жебелен. А вже через п'ять років він починає торгувати в Парижі власною колодою з сімдесяти восьми карт, яка була рясно насичена чималою кількістю масонських символів. При цьому саме Етейлі належить першість у введенні в обіг комерційного ворожіння. Етейла натхненно ворожив парижанам на картах таро, а коштувало це зовсім недешево на ті часи, і дуже швидко заробив собі чималі статки. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому Симон Блокель видає колоду, яка стала варіантом колоди Етейла. А згодом, півстоліття по тому, з інтервалом у двадцять років, були опубліковані ще два варіанта колоди Етейли. А у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році французький окультист Альфонс Луї Констан, якого ми нині знаємо як Еліфас Леві, публікує свою книгу «Вчення і ритуал вищої магії», що стала наріжним каменем у становленні окультизму. Дуже інтригуючою виглядала структура його книги. Дві частини по двадцять два розділи, кожен з яких відповідає певному аркану таро. Еліфаса Леві мало цікавило використання карт таро у ворожінні. Його значною мірою цікавило розкриття священних таїнств єврейської кабали. У його розумінні карти втілювали в собі таємний і закритий для розуміння непосвячених алфавіт, причому кожному з великих арканів відповідало певне місце на кабалістичному дереві життя. Цікаво, що роботи Еліфаса Леві, які вплинули на діяльність ряду окультистів, серед яких варто згадати й Артура Едварда Уейта, надихнули видатного британського прозаїка Едварда Бульвер-Літтона на створення його вражаючих романів, сповнених містики і загадок навколо теми таро. А ці романи, у свою чергу, значною мірою вплинули на таких містиків та окультистів, як Матерс, Віц, що навчав Уейта герметиці. Про Уейта ми ще поговоримо докладніше у цьому відео. А також Алістера Кроулі, чия діяльність була тісно пов'язана з заснованим у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році герметичним орденом Золотого Світанку, який визначив розвиток окультизму в Англії наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Таро Золотого Світанку. Семюел Макгрегор Матерс розробив основні ритуали ордену Золотого Світанку і був у дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття, коли орден вважали особливо впливовим, його керівником. Матерс і його дружина Майона Бергсон, яка мала здібності до малювання, створили особливу колоду таро. Так було створено Таро Золотого Світанку, яке явило світу англійську версію таро і лягло в основу системи Уейта. А перед тим, як перейти безпосередньо до Уейта, хочеться згадати ще про кількох дослідників, без яких історію таро уявити практично неможливо. Циганське таро Папюса. Послідовник Еліфаса Леві Жерар Анкос, відомий під ім'ям Папюс. Він став автором таких монографій, як «Циганське таро» і «Пророче таро». Цікава деталь, як додаток до останньої книги фігурував альбомчик із сімдесяти восьми карт. Оскільки папір був низької якості, карти, щоб уникнути їх швидкого зношування, пропонувалося спочатку вирізати, а потім наклеювати на картон. Окрім того, саме Папюс надав великим арканам астрологічні атрибути, а швейцарський окультист і масон Освальд Вірт зміг створити своє графічне втілення системи таро Папюса. Його двадцять два великі аркани – це зразок витонченості та тонкого смаку, не кажучи вже про майстерно зображену символіку. Ці карти були включені у видання циганського таро Папюса. Таро Райдера Уейта. Артур Едвард Уейт народився у США, де і пройшло його дитинство. З молодих років він цікавився питаннями магії та окультизму. Причиною такого незвичного захоплення хлопця став незвичний стан, пережитий ним під час хвороби. Протягом кількох днів він знаходився у дивному напівсвідомому стані. Згідно з його власним зізнанням, саме тоді на нього зійшло осяяння і він усвідомив, що світ і людина єдині. Після цього він швидко пішов на поправку, а після одужання, незважаючи на дуже юний вік, твердо вирішив, чому саме хоче присвятити своє життя. Він переїхав до Англії і там продовжив своє навчання. Більш за все, Уейт був прихильником окультизму. Він вивчав кабалу, алхімію, масонство і намагався знайти ключ, який відкриває значення древніх ритуалів.
У тисяча вісімсот дев'яносто першому році у Лондоні він вступив до герметичного ордену Золотого світанку та став у ньому домінуючою фігурою. Особливою пристрастю Уейта були легенди про короля Артура та двадцяти чотирьох лицарях круглого столу. У своїх дослідженнях він дійшов висновку, що під легендарною чашею Грааля слід розуміти не один, а цілих чотири предмети – спис, кубок, меч і блюдо. І ці сакральні предмети символізують чотири масті таро – посохи, кубки, мечі та пентаклі. І тепер йому залишався один крок до того, щоб втілити ідеї та символи таро у відповідних художніх образах. І тут на допомогу Уейту прийшла його соратниця по ордену Золотого світанку Памела Коулман Сміт. Будучи схильною до містицизму, у тисяча дев'ятсот третьому році вона вступила до ордену Золотого світанку, де одразу ж зблизилася з Уейтом, обравши його своїм духовним наставником. Спілкування з Уейтом надзвичайно сильно вплинуло на неї. У певний момент вона почала помічати, що під час слухання музики, яку рекомендував Уейт, до неї приходять незвичайні та яскраві видіння. Поступово Памела почала їх замальовувати, а потім, у надії отримати тлумачення, звернулася до Уейта. Їхні спільні дослідження тривали досить довго. І ось у тисяча дев'ятсот дев'ятому році створюється унікальна колода карт, основна відмінність яких у порівнянні з усіма іншими полягала у тому, що карти малих арканів мали свої ілюстрації. У порівнянні з працею Папюса «Пророче Таро», виданою роком раніше і забезпеченою скромним альбомом із картами, які можна було використати лише вирізавши і наклеївши на шматочки картону, це була вже справді повноцінна колода. Вона миттєво завоювала світову популярність і визначила своєрідний стандарт для пізніших колод Таро. А через рік вийшла в світ і монографія Уейта «Ілюстрований ключ до Таро». У цій книзі описувалися всі сімдесят вісім карт великих і малих арканів, а також надавалися пророчі значення в прямій і перевернутій позиціях. Більш того, у книзі був наведений обширний порівняльний аналіз усіх попередніх систем Таро. У назві Таро Райдера Уайта Райдер – це видавнича компанія, яка займалась тиражуванням карт. Таро Алістера Кроулі. Ще одним важливим членом Ордену Золотого Світанку, який вплинув на розвиток і популяризацію Таро у двадцятому столітті, був містик Алістер Кроулі. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він опублікував унікальну книгу під назвою «Книга Тота». Він вступив до ордену у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, а у тисяча дев'ятсот дев'ятому у своєму творі сім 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 оприлюднив нумерологічні закономірності Таро, частково запозичені у Матерса. Кроулі разом із Фрідою Харріс створив свою ексклюзивну колоду Таро, аналогів якої нема.
Ось як виглядали ці карти. Життя і діяльність Алістера Кроулі були надзвичайно цікавими, і він по праву постає одним з найвидатніших магів і інтерпретаторів таро двадцятого століття. Напишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб ми зробили окреме відео, присвячене Алістеру Кроулі. І на завершення хотілося б згадати ще одну людину, яка вплинула на популяризацію сучасного таро, а саме містика та легендарного кінорежисера Алехандро Ходоровські. Він, до речі, чилієць з українським корінням. Його батьки були уродженцями міста Дніпро, тодішнього Катеринослава. Ходоровський є автором кількох колод і монографій з інтерпретації таро. Це неймовірно глибокий містик і окультист, який у своїх фільмах розкриває концепції реальності та духовного зростання за тридцять років до того, як це стало мейнстрімом. Я дуже рекомендую вам переглянути його фільм «Священна гора» і поділитися у коментарях своїми враженнями. Якщо у коментарях я побачу достатню кількість людей, які пишуть «нічого не зрозумів і що за лайно ти мені порадив», то я із задоволенням розберу ідеї цього фільму в одному з наступних відео. Цікаво, що Ходоровський у всіх своїх інтерв'ю говорить, що таро – це інструмент реальності, і дивитися за допомогою цих карт у майбутнє значить ризикувати бути шарлатаном. Проте, що ж таке майбутнє, як не проекція теперішнього напряму часу? Але це все занадто філософські нетрі, а я обіцяв у цьому відео тільки факти. Що ж, настав час підбити підсумки. Коротко прослідкувавши за шляхом розвитку цієї системи, стає зрозуміло, чому ці карти так сильно привертають увагу вже не одного покоління людей у всьому світі. Традиція все ще розвивається і живе, і хто знає, можливо, у найближчі роки карти Таро надихнуть нових містиків на осмислення реальності та на створення нових концептів і систем, які зможуть допомогти людству рости і розвиватися. Друзі, підпишіться, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і обов'язково напишіть коментар. Цим ви допоможете розвивати якісний український YouTube. Усім дякую за перегляд, бажаю стійкості і до зустрічі у нових цікавих історіях.